Усім привіт! Вас вітає новий житловий комплекс у передмісті Києва Q Side. І зараз ми знаходимося біля готового першого будинку. Ходімо, зроблю вам екскурсію. Зараз ми знаходимося на першому поверсі, де в нас 4 однокімнатних квартири по 33 та 34 квадратних метри. Наші архітектори розробили продумане планування кожної квартири. В кожній квартирі є невеличка спальня, але велика кухня-вітальня та суміжний санвузол. Як ми вже казали, що в наших квартирах дуже багато великих вікон, тому кожна квартира вона дуже-дуже світла, тепла та затишна. Однією великою перевагою наших квартир є те, що перегородки між квартирами зроблені з газоблоку 400 мм, тому звукоізоляція в квартирах дуже гарна. Ну що, ходімо далі? Зараз ми з вами знаходимося на другому поверсі. Тут ми пропонуємо однокімнатні квартири та двокімнатні квартири. І ось ми нарешті на третьому поверсі. Тут також пропонуємо однокімнатні та двокімнатні квартири з ідентичним плануванням, як на другому поверсі. До речі, в нас вже напроти будується четвертий будинок на три секції, на першому поверсі якого знаходяться комерційні приміщення. Але про цей